Чи правда, що під час полювання на відьом у середньовічній Європі загинуло понад дев'ять мільйонів людей? Красивих жінок звинувачували в чаклунстві, рудих вважали посланцями диявола, а інквізитори, як розповідають, ходили містами й селами, засуджуючи сотні людей до спалення на вогнищах. Знайомі сцени, правда? Література, фільми і навіть ігри сформували цей образ в нашій свідомості, але чи все було саме так? Давайте розберемося, як виникла ідея полювання на відьом і що насправді приховувалось за жахами тієї епохи. Що уявляє більшість із нас, почувши слово «інквізиція»? Тортури, підземелля, полум'я вогнищ, але насправді ситуація була дещо складнішою. Щоб зрозуміти природу інквізиції, варто повернутися до її витоків. Інквізиція виникла у дванадцятому столітті, коли папа Люцій третій доручив єпископам шукати єретиків. Термін інквізиція означає лише розслідування, а її головною метою було виявлення відступників від церковного вчення, а не боротьба з чаклунами. Попри поширені страхи, католицька церква офіційно не визнавала існування відьом. Для неї це було вигадкою, плодом забобонів, тому інквізитори не витрачали час на гоніння проти так званих чарівниць. Інквізиція застосовувала розслідування, допити свідків та пошук доказів, що вважалось прогресивним методом порівняно з тогочасною світською правовою системою. Однак справи розглядалися з презумпції винуватості. Якщо вас викликали на суд інквізиції, то вважали, що ви вже винні. Для отримання зізнань застосовували катування, але за чіткими правилами – не більше двох днів поспіль і без кровопролиття. Чи спалювала інквізиція людей? Ні, це робила світська влада. Завдання інквізиторів обмежувалось розслідуванням, а вироки виносили державні суди. Більш того, деякі звинувачені навіть самі просили, щоб їхню справу передали інквізиторам, адже шанси на виживання там були вищими. Найцікавіше, що в середньовіччі інквізиція особливо відьом не переслідувала. Вона шукала тих, хто відходив від офіційного вчення церкви. А як могла загрожувати церкві якась бабця, що сушить гриби або готує відвари? Інквізитори не вважали це справжньою загрозою. Полювання на відьом розпочалось значно пізніше, в епоху Ренесансу та просвітництва. Страхи заборони сягнули свого апогею у сімнадцятому столітті, зокрема в Америці. Наприклад, Салемський процес тисяча шістсот дев'яносто другого року призвів до страти чотирнадцяти жінок і п'яти чоловіків лише через дитячі вигадки. Іронія в тому, що в деяких випадках інквізиція навіть рятувала звинувачених. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році в Мілані Вона виправдала сімнадцять жінок, довівши, що звинувачення в чаклунстві були лише забобонами. А у тисяча шістсот дев'ятому році іспанський інквізитор Алонсо де Саласар захистив сотні людей, яких несправедливо звинувачували в чаклунстві. А легенда саме про страшну інквізицію виникла здебільшого завдяки протестантам, які у боротьбі з католицькою церквою поширювали міфи про жорсткість інквізиції, а вже ці міфи підхопили філософи та революціонери. А тепер до гендерного питання. Хоча більшість жертв полювання на відьом були жінками, близько сімдесят п'ять відсотків, чоловіків також не оминали звинувачення. Рудоволосих, як не дивно, теж не переслідували систематично, хоча легенди й приписують їм зв'язок з дияволом. Тож чому основними мішенями все ж таки стали жінки? Все впирається в суспільний устрій того часу. З шістнадцятого по сімнадцяте століття – це період кліматичних змін, неврожаїв і масового голоду. Люди шукали винних, і саме жінки найчастіше ставали зручною мішенню для переслідувань, особливо ті, хто не вписувався в традиційні рамки – незаміжні, літні, вдови або ті, хто демонстрував незалежність, викликаючи підозри. Жінкам приписували здатність чарувати, маніпулювати чоловіками, спокушати та руйнувати їхнє життя. Уявіть, у патріархальному суспільстві жіноча свобода і сексуальність вважались не просто викликом, а реальною загрозою. А як відповідати на загрозу? Правильно, розпочати полювання. Це був спосіб тримати жінок під контролем, виправдовуючи насильство захистом суспільних норм. А тепер про роль церкви в полюванні на відьом. Тут не все так однозначно, і католицька, і протестантська церкви долучилися до цієї історії, нав'язуючи жінкам жорсткі норми поведінки. Приводом до підозр могло стати що завгодно – позашлюбні стосунки чи навіть звичайна привабливість. А знаєте, що найцікавіше? Звинувачення у чаклунстві нерідко ставало інструментом для вирішення особистих конфліктів. Уявіть, що ви посварились з сусідом. Як помститися? Легко звинуватити його дружину в чаклунстві, адже ніхто особливо не розбиратиметься, правда це чи ні. У тисяча чотириста вісімдесят шостому році Генріх Крамер опублікував книгу «Молот відьом». Вона стала справжнім підручником для тих, хто шукав привід звинуватити жінок у чаклунстві. У трактаті Крамер називав жінок слабкими істотами, схильними до зла, які легко піддаються впливу диявола. Церква навіть видала булу, яка підтверджувала небезпеку чаклунства, але методи Крамера викликали критику навіть в ті часи. В Інсбруку його звинувачення проти кількох жінок визнали необґрунтованими, а самого інквізитора вигнали з міста. Попри це, молот відьом швидко поширився завдяки друкарству, яке тільки набирало обертів. В часи, коли Європа страждала від війн, голоду та хвороб, книга стала зручним виправданням для пошуку винних. Люди прагнули простих рішень, а жінки і відьми стали віддушиною замість вирішення справжніх проблем.
Ще одна поширена помилка – цифри. В багатьох джерелах фігурують дев'ять чи навіть десять мільйонів жертв, але історики стверджують, реальна кількість загиблих становить тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч осіб. Сучасна культура переосмислила відьом. Феміністичний рух, зокрема, зробив їх символом боротьби проти стереотипів. Але, згадуючи історію, варто пам'ятати, що полювання на відьом – це урок. Урок про те, як страх перед невідомим і суспільна істерія можуть призвести до трагедій. Що ви думаєте про сучасний образ відьом? Чи залишились в нашому світі подібні стереотипи та страхи? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися, щоб разом з нами вирушати в нові подорожі в глибині історії. Друзі, дякуємо вам за підтримку. Якщо хочете допомогти каналу розвиватися, посилання для донатів є в описі. Будь-яка ваша допомога – це крок до кращого контенту. Дякуємо, що ви з нами.